Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні <clears throat> хочу вам розповісти про саму жорстку несправність на Китайпромі. Це вже, грубо кажучи, друга ситуація. Перша ситуація була дуже-дуже давно, але я з тією ситуацією справився. А от дана ситуація — це більш, як то кажуть, свіжесенька. Для перевірки герметичності на брендовій техніці є спеціальні заглушки для карбюратора, для патрубка, ну і, звісно, для глушника, тобто для отвору глушника. Я використовую штілянді, вон вона, резиночка з дюрлячкою. Тобто всі, хто не бачив, то я не показував, грубо кажучи, жодного разу, що я її глушу, але так, звісно, для перевірки герметичності потрібно глушити всі-всі-всі лишні оці отвори. Але суть не в тому, суть в оцьому, що береться насосик і качається. Якщо система травить, то можна накачувати більше 0,5 барів. Якщо система не травить, то 0,5 і все. Більше, в принципі, не потрібно на Китайщині накачувати, тому що вистрелить ущільнювач зі сторони зчеплення, тобто зі сторони зірочки. Це стандартна процедура через те, що його там нічого не тримає. Якщо ущільнювач на Китайщині зі сторони маховика тримає ота захисна планка, то з цієї сторони, з однієї, тобто і знизу там шестерня маслонасосу, а з іншої там пустота, тобто нічому триматися тому ущільнювачу. Якщо ви перекачаєте, він просто вистрелить, вилетить. Перевіряємо на герметичність і дивимося на насосика. Якщо там 20 секунд, то двигун там герметичний і все чудово, чудово, круто. Спускаємо. Дивіться, пальця я кинув. От. Тобто патрубок. А от воно тільки починає спускати.
Що це означає? Це означає або проблеми із шлангою, або, скоріш за все, проблема із отим кутником. Кутник заходить безпосередньо в самий картер. Він відповідає за імпульс, який подає поршень в тому чи в іншому положенні на сам карбюратор, на саму верхню цю діафрагму чи прокладку, я її не називаю прокладка бензонасосу, щоб дати паливо більше або менше в даний момент роботи двигуна. Якось так. Ну, якось так. Що робимо? Відкручую і лізу до шланги імпульсної. Перевіряємо саму шлангу. Шланга ціла. Вона не забита, не перегнута, нічого. Тобто йде проблема у тому кінченому кутнику. Щоб замінити цей кутник, потрібно зробити що? Правильно, зняти циліндропоршневу групу. Лише потім ви зможете поміняти кутника або взяти якусь штричку, по принципу проволочки, якщо ви її знайдете, якщо вона у вас є. Де там? Є. Що зараз світло? Якщо у вас є ця проволочка, от десь ось знайшов шмат. І можна спробувати проштрикнути. Ну, краще було б, аби це все діло прокачати. Ну, я гадаю, оці всі маніпуляції це все до одного місця.
Хоча не факт. Щоб вставити назад, як там він був встановлений. Так от. Щоб вставити назад, або пальчиками продолити, або отак от патрубочка підгинаєте і вшилюєте. Звісно, якщо ви знаєте, що робити. Якщо не знаєте, то знімайте. О! Тепер качає. Ану, закриваємо. Ну, без текстоліту патрубок тримати дуже-дуже важко. Так що якось так. Щось там попало, скоріш за все, що могло бути, якщо у нас патрубочок отакий отут грязненький, могла там бути просто грязючка. Дивіться, для тих, хто скаже, що от неправильно робиш, потрібно це все до одного місця, там прочухав, там клац, склав, там туди-сюди, все працює там до якогось там часу. Так, звісно, але на даній техніці проблема в тому, що вона працює, потім починає давитися, виляти. Давилася, виляє через непрохідність цього імпульсу на карбюратор. Якщо робити все правильно, я пояснюю вам, пояснюю всім, що якщо робити все правильно, потрібно піднімати циліндропоршневу групу, мити картерину, і тоді аж буде все чудово, гарно і правильно. Але це не та ситуація. Щоб оце все діло робити, тут потрібно міняти циліндропоршневу групу, на що клієнт не згоден. Тобто вона вже майже от-от скоро їй прийде кирдик, клієнт каже, я ще трішки попрацюю, тобто, ну, якби, отак от. Тобто немає сенсу мені її розбирати нахрен в мотлох, мити все, чистити, робити все правильно і вшилювати знову оцю от циліндропоршневу групу, яка вже врепана. Тобто отак от. А там уже дивіться. Тобто це От таку от шляпу я можу зробити, тому що по-іншому це назвати не можна. Це, ну, реально шляпа. Лише за бажанням клієнта. Я вже комусь на коментар там писав, що це вже 10-та техніка клієнта. Так, ну, 10-та чи 9-та, десь 10-та, мабуть, так. Тобто, ну, отак от. Але якщо це все діло робити правильно, то воно тоді і працює правильно. Чому так? Дивіться, коли у вас є там певна якась робота, ви для цієї роботи берете техніку. Тобто ви взяли техніку, яка коштує, ну, дешево. Тобто вона дешева, сама звичайна, сама дешева. Ви її купуєте, маслаєте, ну, за один день вона себе відробила, відкупила, ви її ще маслаєте нею там рік-два, а через 2 роки приносите, ну, наприклад, приносите на ремонт там, до гаражника або там в сервіс, якщо що у вас є таке, і вам там кажуть, що там потрібно там замінити там колінчастий вал, ущільнювачі, там циліндропоршневу групу, а клієнт каже: ого, ну ніхрена собі, це дорого, це... Блін, та ти на ній вже заробив хрін зна скільки грошей. Ну, якщо отак от до цієї хріні відноситись, то, ну, немає сенсу, ну, блін, в цих, ну, блін, ну, от цьому от ремонті. Тобто, ну, клієнту потрібно або дану техніку викинути нахрен і придбати собі, ну, в принципі, таку ж саму, якщо вона його влаштовує, дешманську, і користуватись нею, або придбати собі бренда. Але звісно, що якщо клієнт врепає бренда, цінник ремонту вийде набагато більший. Або, ну, зазвичай при урепанні бренду ну, мало клієнтів погоджуються на його ремонт. Ну, у нас немає такого, що клієнти ремонтують масово або масовано брендову техніку. Вони чомусь жаліють грошей там і так далі, тому подібне. Отака отут заглушечка. Вже урепана, але вона брендова. З брендовою дюрочкою. От дюрочка. Так що якось так. Кому було цікаво, то в принципі все добре. Кому не цікаво, то в принципі той не дивиться. Якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам!